На галасливому ринку троє бандитів реготали, змітали з прилавка овочі старенької жінки. «Ти кого повчаєш, бабцю?» – гаркнув головний, вириваючи в неї торбину. Люди мовчали. Ніхто не втрутився. Тільки один хлопчик прошептав: «Це ж мама капітана Коваленкової?» Але було запізно. За півгодини на ринок в'їхало чорне авто з маячком. З нього вийшла жінка в формі спецпідрозділу. Холодний погляд, сталеві кроки. «Де вони?» – запитала вона тихо, але так, що весь ринок завмер. Один продавець тремтячою рукою вказав на провулок. Троє бандитів уже ділили здобич. Коли почули позаду голос «Ви чіпали мою матір!», вони реготали доти, доки не побачили нашивку на її формі – командир загону «Буревій». За хвилину провулок наповнився криками і звуком металу. Коли прибула поліція, бандити стояли на колінах, а жінка лише холодно промовила: «Ніколи не чіпайте матерів».